Зараз зробимо пранк над Бодьою, я помщуся за те, що він мені постійно робить. Дивіться. Бодь, іди сюди, будь ласка, розкажеш всім, як ти зробив блогерством.
Я играю сейчас. Я играю сейчас.
Іди сюди, я вже знімаю.
Ты уже сним... Ты уже начала?
Да, я вже почала.
Ну так подвинься чи що.
Та я розказала всім, і тобі треба зараз розказати, як ти почав.
Ну, я почав е, займатися блогерством іще як е, мені було дванадцять років. А що це со мною? А що це со мною?
Що з тобою?
Це якась маска чи що?
Ні.
А що це со мною?
Ти такий, як є.
Та ні, це якийсь, ну, піздець, якщо чесно.
В тебе нормальні глаза.
Я не думав, що як я похудаю, оце я буду таким.
Яким?
Бля, як, як миша якась, як криса.
Ти нормальний.
А чо ти нормальна, а я.
Та потому що я така красива.
А я такий і був?
Да, ти так постійно, я так тебе познайомила з тобою так.
Та ні, я думаю, що це. Як я почав ходити в зал і на дієту, оце. Оце. Блядь, може, може назад набирати вес якось чи.
Ну да.
Ну, сьогодні у, ма...
Ні, ти просто.
сьогодні у мами день рождения, я отак от піду, як. Як, блядь, як.
Але ти такий норм.
Як миша!
Але ти такий і був.
Я дуже страшний.
Ти Міша постоянно.
Я дуже страшний. А чого ти мені це.
Та тобі треба йти на пластику, бодь. Це некрасиве.
На пласт. Ну, а що?
Щоб вони тобі так очі дали к собі.
Блядь, я риба.
Ну да.
Я риба і миша, і.
На пластику тобі надо. Іди на пластику до больниці вже.
Є... Фу, я не буду вообще снимать уже відоси.
Ні?
Та блядь, подивися на мене, ти що на.
Нормальний ти такий, як і є.
Та це пі...